Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, у нас робота полягає в добуванні будматеріалу. Це у нас красний кирпич. Хто, друзі, догадується, що ми плануємо робити, пишіть обов'язково все в коментарях. Робота така не із легких, уже такий кусок стіни, считай, надовбали, додому вже одну ходочку одвезли. Зараз будемо перевозити все це з дружиною додому. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Що ж, друзі, змоталися, привезли кирпича. Нелегка така вона справа, це роздобувати весь цей будматеріал. Ну, цю роботу сьогодні зробили. До обіду попрацювали з дружиною, заготовили таку немаленьку кількість кирпича червоного. Обов'язково покажемо, яку кучу ми заготовили, розповім, для чого він нам потрібний. А зараз робота полягає трошки в іншому. Потрібно, так як вранці не встигли навести порядки в нашому господарстві, наводимо порядки в поросят, підстеляємо в них тирсою, замінюємо водичку, вже намололи дерть. І, виходить, також зробили комбікорма. Будемо ж зараз все годувати, так як уже друга половина дня, ми ще й в обід трошки їх підгодовуємо. І також, виходить, друзі, потрібно ще змотатися на нову пошту, забрати там посилочку. Обов'язково покажу, що ми прикупили.
І трошки, друзі, з вами поговоримо. Марафету наших поросяток понаводили, підстелили, як зазвичай, тирсою і, в принципі, вже погодували. Так, тут знаходиться наша свинка, яка, друзі, в нас залишається на свиноматку. Трошки поперебирали в них. Тирсу вже не підстеляли, так як тут, друзі, вона вже не потрібна. Там наша свиноматка обідає, скоро їй йти на опорос, через тижник другий, там також у нас поросятка. В принципі, і з нашим господарством вже впорядкували, бистренько пробіглися, все як зазвичай поприбирали, все поробили. Що, Машунь? Дуже така ручна ця свинка. Що, все, лягла. Ну, в принципі, з господарством все вже в нас в порядку. Йдемо працювати далі. Получається, у нас така кучка червоного кирпича. З дружиною попрацювали до обіду і заготовили 470 штук червоного кирпича. 90% він йде весь цілий, десь якийсь дефект є, пару штучок у нас побилося, як перевозили в прицепі. Ну, друзі, дуже, так сказати, зекономили із сімейного бюджету кошти. Якщо б його купувати, у нас кирпичина йде така десь в районі 4, від 4, точніше, гривень за одну кирпичину і вище. Ну, там навіть кирпич гірший набагато, чим у нас. Також заготовили тут, виходить, 150 кирпичин, це в нас піде в кладку для дорожок. Для чого нам цей кирпич потрібно? Той, хто, друзі, дивиться наш YouTube канал, знає, що тримаємо домашнє підсобне господарство. Не буду я зараз всі карти відкривати, але ця річ дуже потрібна, друзі, для нашого господарства. Вже з завтрашнього дня обов'язково почну все це робити, думаю, декілька днів і вже відео вийде в нас на каналі нашої роботи. Так що, друзі, чекайте на відео, самі в подальшому побачите те, що ми задумали. Ну що ж, друзі, змотався тільки що на нову пошту, забрав нашу посилочку. Посилочка наша складається із двох мішечків соняху. Зараз розповім, який сонях купили, навіщо ми його купили і, друзі, що в подальшому, які в нас плани. Так як дуже багато відео передивилися на Ютубові, підготовлюємося до посівної, так сказати, роботи. Є в нас невеличкі такі земельні ділянки, точніше, той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що в нас є невеличкі ділянки землі, міні-техніка своя, і ми потрошку-потрошку стараємося її обробляти. Не дуже багато в нас такого опиту, ну, так як, друзі, виходить, також і з людьми спілкуємося і стараємося його все робити так, як воно положено. Передивилися дуже багато відео на Ютубові, почитали дуже багато відгуків. Попередні роки ми сіяли сонях від компанії Elite Select. Це Саксон. Доволі непоганий такий сонях, врожайність непогана, в обробітку теж все ясно і зрозуміло. А це передивилися відео, подивилися хороші такі ж відгуки. Можливо, це реклама, можливо, це просто там розпіарили даний сонях. Ну, вирішив спробувати сонях від компанії АГРО РИТМ АЛЬДАЗОР. Замовили два мішечка.
Це в нас воно буде висіватися в районі десь 4,5 до 5 гектарів землі. Так як подзвонив до менеджерів, поспілкувалися, доволі непогано вони так усе мені розповіли, що він дуже такий до засухи стійкий, до болячок стійкий, гранстаровський звичайний сонях. Ну, мене якось воно так, друзі, вразило. Вирішив, думаю, спробую. Буде в мене чесний відгук про дану компанію, чи воно дійсно так, чи воно не дійсно так, можливо, це просто піар. Ну це в подальшому все, друзі, самі подивимося. Залишилося нам ще замовити, виходить, два мішечка, два або три мішечка кукурузи. Кукурузу також переговорив із нашим тут місцевим фермером. Людина мені підсказала дуже багато такого корисного. І в подальшому, думаю, найближчим часом замовити дану кукурузу. Будемо висівати теж десь в районі 3 гектарів, подивимося по площі землі, скільки нам вдасться, як його все розмістити. Можливо, трошки соняха зменшимо, кукурузи більше, можливо, навпаки. В принципі, що я можу сказати? Зараз розпечатаємо, подивимося, яка, друзі, фракція в нього. Це сама звичайна фракція. Так, зараз я вам скажу, стандартна фракція. Там була ще, виходить, якась чи трошки інша, то на 500 гривень дорожчий. Даний мішечок, як я замовляв, коштував 3,5 тисячі. В принципі, стандартна фракція, а то 4, 4 200, може навіть трошки дорожче, виходить, той сонях. На сьогоднішній день не знаю, яка ціна, ми замовляли десь 3-4 дні його назад, сьогодні тільки нам посилочка прийшла. Розпечатаємо мішечок, подивимося, яке в нас зерничко, і, в принципі, в подальшому трошки все обговоримо. Так, розпечатали мішечок, взяли таку картоночку, наберемо. Ну, зерничко непогане, оброблене. Це вже доволі так радує. Да, зерничко все один в один. Наповнене, такого пустого немає. Ну, візуально, зараз трошки глибше копнем. Візуально сонях непоганий. Да, друзі, візуально сонях мені подобається. Добре, що він оброблений від оцих всіх болячок. І, в принципі, що я можу сказати? В подальшому, вже як розпочнеться посівна у нас робота, все буду розповідати, як, друзі, ми висіваємо, яка норма висіву. Получається, буду розповідати, чим ми його кропимо, бур'яни точніше. Ну, це гранстаровський, йдемо на сонях, чим підживлюємо, які міндобрива вносимо. І в подальшому обов'язково буду показувати фазу росту нашого соняха. І будемо разом з вами спостерігати за даною, так сказати, нашою культурою. Також буде в нас кукуруза, у нас посіяна вже пшеничка, RAGT Практік, непогана пшеничка, також в подальшому все в нас на YouTube каналі буде виходити. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.